Добрий день! Ви на каналі Моя аудіобібліотека. І сьогодні у нас урок української мови на тему «Лексичне значення слова». Ми вивчимо з вами, що таке лексичне значення слова, для чого потрібно знати значення слова. Обговоримо, що буде, якщо не знати значення слів. Пограємо у цікаву гру та дізнаємося, що саме допоможе нам говорити правильно. Люди спілкуються, використовуючи слова. Ми розуміємо один одного завдяки тому, що розуміємо значення слів. Кожне слово, що б воно не називало, а це може бути предмет, стіл, особа, учень, явище, гроза, ознака, блакитний, дія, писати, обставина, зненацька. Щось означає, тобто має лексичне значення. Але слова, що належать до службових частин мови, лексичного значення не мають. Вони нічого не називають, а лише виконують допоміжну роль. Із того, що я сказала, ми можемо сформувати правило. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Наприклад, іменник «пасажир» означає людину, яка здійснює поїздку усіма видами транспорту. Знати лексичне значення слів потрібно для того, щоб бути зрозумілим і цікавим співрозмовником, мати великий лексичний запас, почуватися впевнено та не втрапити в халепу, уживаючи слова у невластивих для них значеннях. Якщо ж це трапилося, значить ви припустилися лексичної помилки. Хочу на цьому зупинитися і детальніше поговорити про лексичні помилки. Прочитаймо речення. Знайдімо лексичні помилки та виправимо їх. Андрій відкрив двері та забіг до класу. Всю неділю хлопці щодня ходили на річку. У жовтні місяці було ще досить тепло. На протязі двох днів ми відвідували театр ляльок. Я впевнена, що відповіла вірно. Якщо ви знайшли помилки самостійно, напишіть мені їх до коментарів. А якщо вам складно, розберімося разом.
Можливо, вам здається, що у цих реченнях все правильно, але у кожному з них є лексична помилка. Почнімо розбиратися. Андрій відкрив двері і забіг до класу. Відкривати двері – це помилка. Двері ми відчиняємо, тому що дієслово «відчиняти» використовуємо тоді, коли потрібно застосувати фізичну силу, аби щось відчинити. А слово «відкрити» ми використовуємо тоді, коли йдеться про щось нове та невідоме або про абстрактне поняття. Тож, відкривати новий магазин, відкривати рахунок в банку, відкривати новий сезон чи відкривати комусь душу. А двері, вікна, ворота та квартирку ми відчиняємо. Всю неділю хлопці щодня ходили на річку. Тут помилкою є вживання слова «неділя» у значенні «тиждень». Якщо йдеться про період, що триває сім днів, то потрібно використовувати слово «тиждень», а слово «неділя» – це сьомий день тижня. У жовтні місяці було ще досить тепло. Фраза «у жовтні місяці» повторює одне й те саме значення слів. Жовтень – це і є місяць, слово, що означає час. Це вживання зайвих слів, яке порушує лексичну норму мови. Правильно буде «у жовтні було ще досить тепло». На протязі двох днів ми відвідували театр ляльок. Вислів «на протязі» щодо позначення часового проміжку є помилкою. Це калька з російської мови. Правильно буде протягом або впродовж. А на протязі вживається лише тоді, коли йдеться про сильний струмінь повітря. Якщо багато сидіти на протязі, можна захворіти. А театр ляльок ми відвідували протягом двох днів. Я впевнена, що відповіла вірно. Відповідь не може бути вірною, тому що вірний – це прикметник, що означає відданий. Наприклад, вірний друг, вірний чоловік. А відповідь може бути тільки правильною, тому що слово «правильно» означає те, що відповідає правилам та дійсності. Ось чому так важливо знати, що означає кожне слово. Лексичні помилки є дуже поширеними у мовленні, вони як бур'ян на клумбі, їх необхідно полоти. А допоможе вам їх побороти тлумачний словник. Саме у ньому є значення всіх слів. Тож, якщо ви не зрозуміли, що слово означає, заглядайте до тлумачного словника.
Чи можете ви зрозуміти та уявити, про що йдеться в таких реченнях? Усміхнені хлопці нахилилися над моріжком. У лісі я знайшов трутовик. Калина пустила коріння у їхнє рінисте подвір'я. Припускаю, що вам важко зрозуміти, про що йдеться в цих реченнях, тому що тут є слова, значення яких вам невідоме. От, наприклад, що таке моріжок? А трутовик? А яке це рінисте? Загляньмо до тлумачного словника. Моріжок – це зменшувально-пестлива форма слова моріг, що означає густу молоду траву, мураву або низину, порослу травою. Трутовик – це група деревних грибів, які ростуть на деревах, пнях або повалених стовбурах, формуючи тверді, багаторічні плодові тіла. А рінистий – це той, який складається з крупного піску, гравію чи гальки. Тепер, знаючи значення цих слів, ми можемо уявити та правильно зрозуміти наші речення. Коли ми знаємо слово, воно враз постає в нашій уяві. Воно ніби має свій запах, аромат, смак, колір, чіткі риси або своєрідну фактуру. Пропоную вам гру. Ви сідаєте зручно, заплющуєте очі, а я називаю вам слова. Якщо ви знаєте їх значення, то вони постануть у вашій уяві. Якщо ж ні, розплющуйте очі та записуйте це слово до зошита. Знайдете його значення та повертайтеся знову до нас. Почнімо. Ромашка, струмок, лемент, пух, хвіртка, суниця, вервечка, соловейко, чебрець. Є слова, що не постали у вашій уяві? Ви знаєте, що з ними робити. Підсумуймо вивчене. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Знайти значення слова можна у тлумачному словнику. Вживати слова у невластивих для них значеннях не можна. Це називається лексичною помилкою. Не бійтеся запитати у співрозмовника, що слово означає, якщо ви не зрозуміли його значення під час розмови. І обов'язково заглядайте до тлумачного словника, щоб самому говорити правильно та без помилок. Дякую, що ви вчитеся разом зі мною. Поставте вподобайку цьому відео як вдячність за роботу. І приходьте ще. До зустрічі!